Щось, Галька, того року бульба ніц не вродила.
Та того року ні в кого не вродила. Видиш, там того року була всіх файна бульба.
Та нас є двоє, кілько нам тої бульби треба, на зиму хватить.
Дай Боже щастя!
Дякую, дай Боже і тобі такого щастя.
Чи можете покликати господарів?
Він що, якийсь п'яний чи що? Та ти перше окуляри зніми, ти господарів тобі покликати. Ти думаєш, я що, певно, на чужому городі то роблю?
Чуєш ти, писок закрий, дай хлопові щось сказати, ні?
А, та то далі ті вибори.
Ні, та то, прошу пана, не вибори. Це є запрошення в салон Нуга Бест, де можна прийти, випробувати і придбати дуже гарне масажне обладнання.
Та яке обладнання? Ти знаєш, які люди в селі здорові, подивися на мене, які, га?
Цей масажер дуже добре допомагає хребту і взагалі всій родині. Можна прийти, спробувати і придбати при бажанні.
О, якраз на розпалку буде.
Все, гарного дня, до побачення.
Все, йде з Богом. Каже, хребет болить, ти подивися, як я себе вигинаю. Пфу, що мене то може боліти? О.
Ти багато не говори, давай берем бульбу, несем до пивниці.
Та чекай, я сам возьму. Ну, чекай, пусти. Ой-ой-ой-ой-ой! Галька, поможи!
Що вже сталося?
Ой, та що, та так крижі злапали, ой! Та помалу, чекай!
Ти казав, сильні хлопи в селі, які до сраки сильні?
А, та легше! А, та легше! А, та чекай, де фельдшерку кликну.
Ти лежи, я зараз прийду.
Я вже тут нічим не допоможу.
О, вже як сонце привели, та я ще не вмираю, вже хоч свіжі гроші, правда?
Та я що, сам прийшов, та мене привели.
Отже, йдіть додому і не нервуйте мене, я полежу і мені, може, перейде. О!
Володька, та що робити, що робити? Пам'ятаєш, той хлоп нам давав брошурку на ті масажні ліжка? Зараз я її пошукаю, чекай.
Володька, я подзвонила тому хлопу і купляю нам то ліжко.
Галька, та воно, напевно, страшні гроші коштує, ти що, зварювала чи що?
Володька, та мені для тебе нічого не шкода. Я корову продам, свині продам, позичу, але куплю нам то ліжко.
О, як то добре.
Бачиш, Володька, добре, що ми купили то ліжко.
Зараз ще бізнес зробимо. Давайте заходьте, отче, лягайте.
О, то Божа благодать.
Все, отче, ваш час вийшов, давайте вставайте, бо тут ще фельдшерка хоче попробувати і ще купа людей є. Давайте, давайте.
Красота! Ой, як то. Нам би в лікарню таке.
А що ти, та ліжко так помоложся, жити хоче?